Шановні колеги, вітаю всіх, хто приймає участь в нашій конференції. І давайте сьогодні розглянемо питання тривоги, яка є сучасним чинником серцево-судинного ризику. Зігмунд Фрейд написав: безперечно, проблема тривоги є вузловою точкою багатьох найважливіших питань. Вирішення загадки тривоги пролє потік світла на все психічне життя людини. Сьогодні ми розглядаємо тривогу як психологічний та чи фізіологічний стан, який включає емоційні, емоційну, поведінкову, соматичну та когнітивну складову. Тривога для людини є нормальним захисним механізмом, який вона отримала у процесі еволюційного розвитку. У нормі вона буває транзиторною та контрольованою, а генералізований тривожний розлад характеризується надмірною, перебільшеною, довготривалою тривожністю та турботою про повсякденне життя без очевидних причин турботи, що порушує соціальне функціонування та викликає неприємні фізичні соматичні відчуття. Перед вами аналіз в світі, який був проведений, це епідеміологічний е, такий зріз, які приймали участь двісті чотири країни, і було показано, що поширеність тривожних розладів, розладів зросла більше, ніж на п'ятдесят п'ять відсотків протягом останніх трьох десятиліть, тобто з дев'ятсот дев'яностого до дві тисячі дев'ятнадцятого років, і продовжує зростати. І поширеність тривоги збільшується із соціально-економічним розвитком, зростанням кількості старшого населення та урбанізацією. І подивіться, будь ласка, що пік тривожних розладів починається вже від десяти років дитини. І перший пік приходиться на вік від десяти до чотирнадцяти років, і другий пік від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти років. Тобто це роки, коли або дитина входить в соціальне життя, і, або молода людина займається навчанням, кар'єрним зростом і таке інше. І після шістдесяти п'яти років захворюваність на нові випадки тривожних розладів зменшується. І подивіться, будь ласка, психосоціальні чинники, це такий червоний стовпчик, пов'язані з приблизно трьохкратним збільшенням ризику розвитку інфаркту міокарда і поступається тільки курінню і набагато є важливішим, ніж навіть діабет, артеріальна гіпертензія і ожиріння. Це було дослідження Інтерхарт, куди входили п'ятдесят дві країни, і ви бачите, досить велика кількість подій була зафіксована, тобто більше одинадцяти тисяч інфаркту міокарда і більше тринадцяти тисяч контрольних людей, які входили в групу порівняння. І сьогодні ми можемо сказати також, що психосоціальні чинники якраз впливають на розвиток серцево-судинних захворювань за допомогою поведінкових механізмів. Це нездоровий спосіб життя, нездорове харчування, куріння, надмірне вживання алкоголю, сидячий спосіб життя, ожиріння. Це зменшення шансів на успішну зміну чинників ризику, тобто, наприклад, відмова від куріння, контроль артеріального тиску, зменшення прихильності до лікування і погіршення якості життя. І подивіться, будь ласка, це дослідження, яке проводилося, і були співставні чотири групи. Тобто внизу це лінія, яка це пацієнти, в яких не було ішемії, а це був вплив на таку комплексну кінцеву точку, яка включала серцево-судинну смертність і нефатальний інфаркт міокарда. І ви бачите протягом шести років, як розходяться кріви. Найгірше виживання було в тих пацієнтів, в яких ішемія супроводжувалася ментальним і ментальними чинниками ризику і звичайними чинниками ризику. І це було набагато-набагато впливовіше, ніж просто ментальний стрес і ішемія, або е, звичайні чинники ризику, які викликали ішемію. І подивіться, будь ласка, що це все, накопичені ці дані, якраз вони відтворилися в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів, які в дві тисячі двадцять першому році видали рекомендації з профілактики серцево-судинних хвороб в клінічній практиці. І це перед вами табличка, яка є в цих рекомендаціях, тобто це якраз як впливають різні психосоціальні чинники, як вони модифікують життя пацієнтів, і серед них, подивіться, тривога в загальній популяції збільшує серцево-судинну смертність досить істотно. І е, сьогодні також ми розглядаємо, досі розглядаємо психологічні наслідки ковід дев'ятнадцять. Це була ситуація, ви пам'ятаєте, що з одного боку це була ізоляція, з іншого боку це було нагнітання страху, істерики і неможливості отримати якусь допомогу вчасно або боязні не отримати цю допомогу. І все це впливало на психосоціальний стан населення. І подивіться, будь ласка, дослідження, яке включало дуже багато пацієнтів, тобто більше ніж сто п'ятдесят три тисячі пацієнтів, які пережили тридцять днів після діагностики ковід дев'ятнадцять, проти була група порівняння, контрольна група включала більше п'яти мільйонів пацієнтів без ковіду. І це когортне дослідження показало, що е, ліві цифри – це те, як впливала е, Тривога, генералізований тривожний розлад, панічні атаки на ризик цих пацієнтів. І справа ви бачите, що через рік зменшувалися панічні розлади, але ж тривали генералізовані тривожні розлади. І це тривало рік, це зафіксовано, а досі ми маємо пацієнтів, які ще не оговталися від е, тої епідемії і досі мають якісь е, тривожні розлади. І подивіться, будь ласка, що у пацієнтів, які мали ішемічну хворобу серця і чинники ризику ішемічної хвороби серця, якраз з тривогою найбільше були пов'язані ті, хто мали гіпертензію. Це відсоток пацієнтів, які мали е, гіпертензію, і е, низьку фізичну активність. Тобто люди, які е, мали ці чинники, вони були найбільше пов'язані з тривогою. Тобто сьогодні ми можемо сказати, що тривога е, має е, істотний вплив на прогнозування перебігу серцево-судинних захворювань. І подивіться, будь ласка, що сірі стовпчики – це тривога, і у пацієнтів із стабільною ішемічною хворобою серця тривога корелювала переважно із симптомами ішемічної хвороби серця, тобто це стенокардія, і перенесеним інфарктом міокарда, це другий і третій стовпчики. І подивіться, будь ласка, а це також було цікаве дослідження, яке включало вісімсот тридцять три пацієнтів, які були госпіталізовані через ішемічну хворобу серця, тобто чи, чи гострий коронарний синдром, чи стенокардії. І це, що окреслено в рамочці, їх при госпіталізації цих пацієнтів анкетували, і ГАД сім – це якраз анкетування, яке показувало загальний тривожний розлад. І подивіться, будь ласка, що по мірі зростання тяжкості цього розладу якраз була кореляція з тяжкістю симптомів ішемічної хвороби серця. І це дуже важливо пам'ятати. І сьогодні ми кажемо, що так, тривога є тригером ішемічної хвороби серця і інших серцево-судинних захворювань, і навпаки, наявність тривоги у пацієнтів серцево-судинних захворювань призводить до погіршення прогнозу, тобто замикається таке порочне коло. І ви бачите, що високий рівень тривожності через психічний стрес приводить до посилення ішемії міокарда і збільшення ризику серцево-судинних подій і погіршення прогнозу ішемічної хвороби серця, тобто це ліва сторона, і через хронічне пригнічення парасимпатичної активності, так званий симпатичний овердрайв, приводить це все до електричної нестабільності, до аритмій, зокрема, і погіршення прогнозу ішемічної хвороби серця. Зараз є спроба пов'язати рівень тривоги, рівень депресії з генетичною якоюсь детермінованістю. І ви бачите, що це якраз робота, яка з'явилася вже в цьому році, і був застосовані дані біобанку Великобританії. І подивіться, будь ласка, що дійсно зараз вивчається і є така думка, що існує асоціація між діагностованим тривожним розладом та депресією та ішемічною хворобою за показниками полігенного ризику. Ну, звичайно, ці роботи, вони такі піонерські і вони будуть тривати і далі, але ж цікавий напрямок. І найгірше, ви бачите, що це було спільне діагностика як тривоги, так і депресії у одного і того ж пацієнта. І, ну, це, звичайно, це найгірший прогноз у таких пацієнтів. І механізм якраз впливу тривоги на серцево-судинні е, е, ускладнення також вивчається. І сьогодні вже е, відомо, що ділянки мозку, які відповідають за обробки, за обробку загрозливої інформації, можуть запускати біологічні системи реакції на стрес. І симпатична нервова система реагує на стрес підвищенням артеріального тиска через ренін-ангіотензинову систему, активація центральної та периферичної систем у відповідь на потенційну гостру загрозу також призводить до посиленого системного запалення і дисфункції імунної системи. І подивіться, будь ласка, що дійсно ми маємо вплив на імунну систему, і якраз ця вісь, вона через такі маркери, як це реактивний протеїн, інтерлейкін шість, туморнекротичний чинник альфа і, і, і такі кумулятивні маркери запалення, якраз це все реагує і приймає участь в погіршенні прогнозу у таких пацієнтів, попри активації і дисбалансу вегетативної нервової системи. І я хочу вам показати наші дані. Ми вивчаємо пацієнтів, які приходять до нас в стаціонар, і ми якраз проаналізували, в нас зараз проаналізовано дев'яносто вісім пацієнтів. І подивіться, як відрізняється захворюваність на тривогу і депресію у пацієнтів з різними нозологіями. Для визначення цих станів ми застосовували шкалу тривоги і депресії ХАДС.
І ви бачите, що виражена тривога була найбільшою у пацієнтів з міокардитом і найменшою у, серед пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Ну, можна сказати, що пацієнти з І Х С – це пацієнти старшого віку, вони вже, може, звикли до свого стану, а міокардит – це захворювання е, досить е, таке гостре, і це більш молоді люди, і якраз е, тривожність щодо свого прогнозу в них більше, і це якраз і ми маємо в, в цих результатах. І виражена депресія у пацієнтів з гіпертонічною хворобою, і практично вона і, у шеміч... і при ішемічній хворобі серця у пацієнтів з міокардитом вона є в меншій мірі. І подивіться, будь ласка, що при спостереженні через шість місяців виражена тривога і депресія, вони зменшувались, тому що всіх наших пацієнтів при діагностиці таких станів ми направляли на консультацію психоневролога. І інша шкала, яку ми визначаємо для діагностики генералізованого тривожного розладу, це госпітальна шкала Гамільтона. І е, так, також вона співставна з шкалою ХАС. Ви бачите, що е, тривога помірного і тяжкого ступеня найменше була виражена у пацієнтів з ішемічною хворобою серця і більшою ступеня гіпертонічної хвороби і міокардиту. І, е, в принципі, це також ми можемо пояснити тим, що ішемічна хвороба серця – це більш старші пацієнти, і вони вже, може, вони вже звикли до свого стану, і це якраз і доводить наші результати. Подивіться, будь ласка, а через шість місяців також у пацієнтів з тривогою помірного ступеня і тривогою тяжкого ступеня ці прояви зменшувалися, і це якраз результат нашого спостереження і нашого лікування. Ми також визначали рівень тривоги і депресії у пацієнтів, які мали міокардит, і порівнювали військовослужбовців із цивільними особами, і визначали тривогу і депресію за допомогою шкали ХАС. Бачите, що у пацієнтів, які служили, і у військовослужбовців була значно більш виражена тривога, ніж у цивільних. І також шкала Гамільтона також нам це підтверджувала, тобто всі, всі дані були співставні, і у військовослужбовців тривога і помірного ступеня, і тяжкого ступеня була достовірно більше, ніж у цивільних. І цікаво те, що у пацієнтів з міокардитом ми вивчали якраз персистенцію аритмій. І виявилося, що надшлуночкові порушення ритму, їх персистенція асоціювались з довготривалою тривогою. Тобто через шість місяців спостереження шлуночкові екстрасистоли вони були вже і зникали, а надшлуночкові екстрасистоли персистували, і якраз це ми будемо думати над цим, як це трактувати, тому що це цікаві дані, які ми отримали. І всім пацієнтам, в яких ми анкетували, ми визначали рівень кортизолу в крові. І якраз подивіться, будь ласка, що при будь-якій нозології ці прояви тривоги легкого, помірного та тяжкого ступеня, вони корелювали із рівнем кортизолу. І бачите, що якраз знову ж таки це корелювало з даними опитування, що при ішемічній хворобі серця рівень кортизолу був найменшим в порівнянні з групою з гіпертонічною хворобою і міокардитом. І е, також е, ми бачили, що такі ж кореляції були і у пацієнтів з міокардитом, у військовослужбовців і цивільних, і це підтверджує валідність цих шкал, простих шкал, за якими ми можемо визначити рівень тривоги і депресії. І е, через шість місяців спостереження ви бачите, що і у військовослужбовців, і у цивільних рівень кортизолу був значно знижений, і це якраз свідчить про те, що ми активно лікували таких пацієнтів, але ж все ж таки через шість місяців у військовослужбовців, незважаючи на зниження рівня, все ж таки персистенція тривоги тривала. І сьогодні ми знаємо, що вивчаються механізми розвитку тривоги, і серед них механізми, які впливають на стан симпатичної нервової системи, ренін-ангіотензинової системи, через адаптивні гемодинамічні і метаболічні зміни це все приводить до тривоги, але ж є ще інша ланка, тобто в цьому приймають участь і нейромедіатори, серед яких гамма-аміномасляна кислота – це ключовий нейромедіатор. І е, вивчаються молекулярні детермінанти, і сьогодні ми знаємо, що гамма-аміномасляна кислота – це основний нейромедіатор, що бере участь в процесах центрального гальмування головного мозку. п'ятдесят відсотків усіх терміналів нервової системи містять гамма-аміномасляну кислоту. Є ідентифіковані два рецептори, які знаходяться у всіх відділах центральної нервової системи. І це має відношення до навчання, пам'яті, моторної функції і судомного порогу.
І сьогодні в нашій країні ми маємо Зонік, це прегабалін, і це структурний аналог гамма-аміномасляної кислоти. Він блокує гіперактивацію мембранних кальцієвих каналів, що призводить до пригнічення вивільнення основних збуджуючих медіаторів глутамату, речовини П та норадреналіна, що беруть участь у патогенезі тривожних розладів. І Зонік характеризується лінійною кінетикою, швидким досягненням максимальних концентрацій у крові протягом однієї години, відсутністю ризику накопичення та практичною відсутністю активних метаболітів, що збільшує прогнозованість терапії. І подивіться, я якраз знайшла, як звучить прегабалін у рекомендаціях. Згідно з рекомендаціями Всесвітньої федерації товариств біологічної психіатрії, прегабалін разом із селективними інгібіторами зворотного захоплення серотоніну та селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну є препаратом першого вибору при гострих, при генералізованих тривожних розладах. В оновленій у дві тисячі вісімнадцятому році клінічній настанові з терапії тривожних розладів для дорослих Національної служби охорони здоров'я Великобританії окремо зауважується, що прегабалін можна призначати за відсутності терапевтичної відповіді на інгібітори зворотнього захоплення або як першу лінію терапії, особливо у пацієнтів з інтелектуаля-, з інтелектуальною недостатністю. І прегабалін схвалений для гострої та підтримувальної терапії генералізованого тривожного розладу Європейським медичним агентством. І сьогодні, подивіться, є дуже багато вже досліджень, які вивчали активність і ефективність прегабаліна. І подивіться, будь ласка, при тестуванні за шкалою Гамільтона прегабалін якраз достовірно зменшував загальний, загальний бал по шкалі тривоги. І за вісім тижнів лікування в порівнянні з плацебо прегабалін достовірно зменшував рівень тривоги за шкалою Гамільтона. Сьогодні можна сказати, що Зонік – це єдиний на ринку України прегабалін у малих дозуваннях, тобто при звичайних дозуваннях сімдесят п'ять та сто п'ятдесят міліграм він має дозування двадцять п'ять міліграм та п'ятдесят міліграм. Отже, шановні колеги, тривожні розлади вносять вагомий внесок у розвиток несприятливих подій у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Для діагностики тривожних розладів рекомендовано застосовувати, зокрема, шкали ХАДС та е, шкалу Гамільтона, і корекція генералізованих тривожних розладів необхідна для зменшення ризиків пацієнта. А ми нашим пацієнтам призначали прегабалін, Зонік, і ці результати ми якраз будемо аналізувати і потім виносити на ваш розсуд. Я дякую вам за увагу.